Рівненська обласна дитяча лікарня стає центром нового кадрового скандалу. Сьогодні група активістів, які вже давно опікуються медициною, зокрема і дитячою, виступили проти продовження контракту з вже 4 роки як головним лікарем закладу. Причини – неефективне, на думку активістів, керівництво, влаштований в закладі сімейний підряд і непрозорий розподіл благодійних внесків.
Чому з року в рік, коли приходять батьки в те саме відділення, в тих відділеннях нічого не міняється? Якщо збирається певна сума грошей за рік, я гадаю, що керівник або керівник може призначити ту особу, яка може скеровувати ті благодійні внески і писати ці плани розвитку закладу. Якщо це надається, наприклад, на відділення хірургія, в одному році можна запланувати, що це будуть ліжка. Через рік батьки прийдуть, вони будуть побачити, хай 2-3 ліжка, але будуть придбані за кошти батьків.
Медики, яких на прес-конференцію не запрошували, до зали таки прийшли. Винуватець дійства спробував відповісти на закиди особисто, ще й підтримкою трудового колективу заручився.
Зараз ми працюємо з величезним перезавантаженням, перегрузкою колосальною, відділення перегружені. А фінансування воно не збільшилось, на жаль. А якщо і збільшилося, то тільки на той індекс інфляції.
Правозахисники від медицини запропонували компромісний варіант – створити громадську наглядову раду при лікарні, а з головлікарем визначитись має обласна влада.
Те, про що йде мова, те, що кажуть фахівці з наших громадських організацій, те, що вони підтверджують своїми документами, це як мінімум дає повод для розмови, це як мінімум дає повод для перевірки та для дуже серйозного вивчання цієї ситуації.
Та в незалежності від того, чи буде створена громадська рада при обласній лікарні і хто нею керуватиме, у нового головного лікаря через заблоковані централізовані держзакупівлі найгостріше стоятиме проблема медикаментозного забезпечення, зокрема онкохворих дітей. Адже минулорічні запаси закінчуються, а цьогоріч медичні засіки столичні чиновники від медицини не поповнюють. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.